По милості Його ми не іщезли, По милості Його ми ще живі. Для когось стало щастям величезним, щоб просто дихати і спати в тишині. Бо коли сходить сонце на світанку, і промінням ніжно зазирає в дім, це милість оновляється щоранку і щедро подається нам усім. Вже башні сілоамські повалились, і хтось добра не бачить в днях своїх. Та хай би думка в нас не поселилась, що ми святіші чимось є за них, бо милість не залежить від людини, і хто зуміє Бога докорить, що лється дощ над добрими і злими, і праведних, і грішних щось болить. Він ліпить з нас, посудини для себе. Ми просто глина у святих руках. Подумаймо, що ми для Бога треба, тоді не переможе душу страх. Завжди є добре у руці Господній, і що б ти у житті не зустрічав. Якщо ж для тебе тісно є сьогодні, то Він тримає, щоб ти не упав. Звичайно, кожен з нас бажає жити і бачити постійно добрі дні. По милості Він може воскресити і ті серця, які вже у пітьмі. Хтось хвалиться красивими гробами, за скарб вважає бруд або сміття. Ніколи хай цього не буде з нами, бо Бог нас призиває до життя. І поки милість Господа над нами, шукаймо щиро ми Його лиця, не закриваймо небо молитвами, давайте ми відкриємо серця.